Вітаю, друзі! Вмикаю трансляцію. Приєднуємося. Отже, продовження. Так. Є. Бачу, що ви потихеньку приєднуєтеся. Сподіваюся, що трансляція йде і на Інстаграмі теж. Зараз я гляну, секундочку. А ми з вами продовжуємо. Сьогодні трішки із запізненням, оскільки в мене сьогодні день народження донечки. Так, я не бачу її в Інстаграмі. Хто мене дивиться в Інстаграмі? Є. Добре. Щось напишіть, будь ласка, бо я не бачу, чи трансляція пішла. І в зв'язку з днем народження молодшої донечки у мене сьогодні все збилося трішки. Графіки, все, я ледве, ми пізніше виїхали до школи, до садка. Ось. Є, супер. Добре, тим не менше, ми з вами продовжуємо. Ще додаємо Телеграм. Трошечки довго тривають ці початкові налаштування, але оскільки трансляцію беру відразу з кількох носіїв, це зробити буває складно. Ну, що ж таке? Є. І мені треба трішки довше. Так, є, все. Отже, вітаю, друзі. Нарешті все налаштувала. Ми працюємо з вами коротко, але дуже практично. Нагадую, що стартувала з цього тижня така такі тематичні ефіри, можна сказати, лайви, що саме по понеділках, як саме по середах і чому саме так, по п'ятницях. Їх веду я, Уляна Андрусів, психотерапевтка, жіноча мотиваційна тренерка я, так само засновниця міжнародного жіночого проекту «Allure». А школи, клубу «Allure» та інших активностей, які у нас додаються, додаються і будуть додаватися. Пишіть, хто ви, звідки ви, ставте плюсики, що ви мене добре чуєте, бачите. Хтось дивиться з Фейсбуку, хтось з Ютубу, хтось з Інстаграму, хтось з Телеграму. Всіх вас вітаю. Можливо, не побачу чиїсь коментарі, то потім обов'язково відкоментую. Отже, ми говорили в понеділок про нашу рамку нашого життя, що ж туди входить, чи це життя відповідає тому життю, про яке ми мріємо, і чи що взагалі для нас пріоритетне, непріоритетне, і що становить цю рамку життя, тобто такі найсуттєвіші речі, справи, якими ми живемо. Чи вдалося вам подумати про це, трішки з цим походити, визначити свої пріоритети, так швидше, радше їх не придумати з голови, а подивитися, як життя ваше їх показує. Життя наше, якщо так зробити його зріз, показує нам всю правду про нас. А хто ми, що ми, що насправді для нас важливе, що не важливе. Ми багато можемо фантазувати, мріяти, навіть планувати, але те, як ми живемо, що складається наш день, що туди потрапляє у фокус нашої уваги, що не потрапляє, що ми упускаємо, переносимо з дня на день, з тижня на тиждень, або взагалі якось воно не потрапляє у фокус, та? Не залишається на це часу, місця, простору, енергії. Його просто в нашому житті нема, і воно для нас зараз не суттєве. Напишіть, будь ласка, що вдалося вам дослідити, якщо щось удалося. Хто дивиться з Телеграму, нагадую, що у нас є Уляна Андрусів Allure, не тільки канал, ефір виходить з каналу, але є ще чат, і, власне, в чаті ми там можемо писати коментарі. Ось. І сьогодні ми продовжуємо, і ми поговоримо з вами про три рівні змін. Тому що триває січень, а це пора, коли ми так плануємо зміни на весь рік, плануємо наше життя, дивимося, створюємо такі напрямки, в яких наше життя буде рухатися цього року. Куди саме? Так ось є три рівні змін. Це зміни через результат, коли ми досягаємо, маємо цілі, ми їх досягаємо, результати дають нам бажану зміну. Так? Прочитала книжку, хотіла там прочитати, прочитала. Мала там захистити диплом, захистила. Результат є, є зміна. Це якби спосіб нам доволі знайомий. А другий спосіб – це через другий якби, рівень зміни поведінки нашої, зміни життя через спосіб. Це через певні звички, це через як, через процес. Тобто, як я це роблю. Я читаю, я пишу дипломну, я вивчаю мову. Це сам процес. І третій варіант – це через нашу індивідуальність. Це ким я стаю, яка я стаю, хто я у процесі цих змін. Та? Це вже така більш особистісна трансформація. Якщо уявити цибулинку, то це такий найглибший варіант. Перший верхній шар цибулинки буде результати, другий шар, такий, він такий суттєвий, найбільший, буде сам сок, та, це буде, власне, спосіб, і всерединці ця серцевинка – це буде індивідуальність наша. Це ким я є. Наприклад, я захистилася, я там вже в цій професії та відбулася, та як професіоналка. Та. Я прочитала книжку, я читачка, я написала книжку, я письменниця, я пробігла марафон, я бігунка марафону, марафонниця. Та. Я допомогла, там волонтерила, я волонтерка. Тобто це вже про ідентичність, коли вже цей спосіб стає часткою, частинкою нашої особистості, нашого характеру, того, що ми себе вже вважаємо приналежною до певного кола людей, до певного оточення, які це роблять, які так мислять, так, до певної спільноти. Ми вже себе вважаємо кимось, хто це має, хто це робить, це вже частинка нас. І як ви думаєте, який із цих трьох рівнів найбільш, скажімо, продуктивний, найбільш ефективний для того, щоб рухатися далі і змінюватися, отримувати в процесі ті зміни, яких ми хочемо, досягати тих результатів, яких ми хочемо? Часто ми робимо ставку на що? На перше, на результат. Та? Тобто мене цікавить результат, і я бачу його, на нього орієнтуюся і рухаюсь. Але Результати, цілі – це швидше напрямки, куди. Так, ми бачимо, там майорить точка Б, куди я хочу прийти, і ми туди йдемо. А вся суть і весь смак у процесі. У процесі. Це, власне, наші звички, це те, а як я живу, якщо говорити про життя, про пріоритети, про рамку нашого життя, що в нас зараз складається, фокус нашого життя зараз, а як я живу на щодень. Тому що, кажу, ми багато фантазуємо, плануємо, мріємо, і це класно, але ми часто не доходимо до реальності. І реальність одна, у мрії, фантазії наші інші, вони якби не зовсім співпадають. І така виходить неконгруентність, неспівзвучність. Ми якось не співпадаємо з нашим життям, наше життя з нами. Одне з другим не грає. А ми наче тоді не ті, за кого себе видаємо, не такі, якими прагнемо бути. Наче виходить якась така нестиковка. Так, і я хочу звернути вашу увагу сьогодні, і ми будемо по середах повертати в різних ракурсах цю увагу, саме на оцей другий спосіб, на другий варіант, це процес. Який процес відбувається, який рухає мене до результату. Вся суть у процесі. І цей процес часто про таку тривалість, про системність, якої ми ой, як не любимо часто. Хочу вже і швидко, хочу швидкого результату, хочу там все, там, походила на 2-3 сесії до терапевта, хочу вже результату. Та? Хочу особистого життя, хочу вже піти в стосунки, щось зробіть, якось мені допоможіть, щоб я ці стосунки почала. Хочу там похудати, вже, будь ласка, мені таку дієту, щоб я скинула максимально все там за 3-4 дні. Мені треба швидко. Та ми живемо в епоху, коли все дуже швидко, і нам хочеться, прямо ми гвалтуємо себе, своє тіло, свою психіку такими пришвидшеними методами, бо треба швидко, швидко, швидко. Якісь процеси можна пришвидшити, звісно, і коли їх можна пришвидшити, то можна це робити, але це завжди має наслідки. Ми завжди за це платимо ціну. І якщо пришвидшити похудання, то воно результат нам не завжди сподобається. Та? Ми, по-перше, потім швидко тіло візьме реванш, буде відкат, а по-друге, не буде естетики, та? Контури тіла. Ми то похудаємо, це можна зробити різними способами, але воно буде геть некрасиво виглядати, і ми свої цілі не досягнемо. Та? А чи вскочимо в якісь перші кращі стосунки, не розібравшись до кінця, бо треба вже, або дуже боляче за попередніми, не витримую самотності і йду в наступні, але ми знов потрапимо на те саме і будемо незадоволені цими стосунками, і в них фактично знову зрадимо себе, і свої якісь цінності, свою самоцінність будемо ну, втрачати ось. Ну і так далі. Та? Тому оцей спосіб, він про системність. Знаєте, якщо поставити на стіл грудочку льоду, то і там ми, уявіть, що ви дихаєте, стає тепліше в кімнаті, і ми можемо трошки чекати, там 25 градусів, нічого не відбувається, вона не тане. 26 – нічого, 27 – нічого, 28 – нічого, 29 – нічого, 30 – нічого, 31 – нічого. І аж раз, 32 градуси, грудочка починає танути і швидко тане. Тобто накопичення, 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 накопичення відбувається певних процесів. Якщо це внутрішні процеси, то це наших усвідомлень у терапії, наших там всередині, як я кажу, в нас відбуваються тектонічні зсуви в нашій картині світу, в наших переконаннях, в нашому світогляді, в нашому баченні себе, в наших думках, в розумінні своїх емоцій, внутрішньому стані. Якщо це про життя, то такі ж зміни так накопичуються, накопичуються в плані нашого здоров'я. Так якщо я тренуюся щодня чи через день, то я буду мати там за місяць, там вже за тиждень, за два буду бачити перші результати, за місяць, за два, за рік це будуть неймовірно великі результати. Так? Якщо я регулярно там вивчаю там мову, то я за рік просунуся так добряче. Якщо на 1% покращувати якийсь навик щодня за дослідженнями, то за рік ми просунемось на 37%. Це багато. І за різними дослідженнями, описаними в книзі Джеймса Кліра, яку я сьогодні багато цитую, бестселері «Атомні звички», легкий і перевірений спосіб набути корисних звичок і позбути звичок шкідливих, він розповідає багато таких випадків, які він досліджував, як мінімальні зміни покращують життя в рази, коли там спортсмени мінімально змінювали, там, покращували якісь тонкощі, там велосипедисти там у велосипеді, в їхньому одязі, для комфорту, для зручності. Це були мінімальні зміни, але вони потім стали чемпіонами, чемпіонами, чемпіонами багаторазовими. Це вплинуло на і загальну мотивацію, і стан, і відчуття, і все інше. Так? Так само, якщо я ну, якби накопичую ці зміни, цей процес, то ну, результати гарантовані. І він говорить фразу про те, що успіх – це не результат одноразового такого перетворення, як нам здається, як нам хочеться бачити, як у фільмах деколи показано, так? А це результат таких щоденних тривалих звичок, маленьких крихітних змін, дуже-дуже маленьких, так? Які накопичуються, накопичуються, накопичуються і в результаті створюють оцей ефект такого вибухоперетворення, так, яке в якийсь момент стається, як ця грудка, яка льоду, яка починає танути. І всюди, куди ми не подивимося, в різні сфери життя, на рівні тіла, душі, духа, це працює, цей принцип працює. І це дуже, він класний, він цікавий. І якщо ми подивимось на своє життя під таким кутом, то ми насправді зможемо багато чого досягнути, що нас до цього часу стопорило. Ну і нарешті оце остання зміна індивідуальності, це ми туди взагалі рідко дивимося, але це, власне, така найглибший спосіб побачити, а хто я там в майбутньому, коли ми трішки заглянемо, яка я там, я щаслива, наприклад, я в стосунках, чи я успішна, чи я реалізована. Так? Ми робили на переході інтенсиві такі практики, так? Футуропрактики так звані, так? Яка я там, і провідчувати свій власний стан. І це робота через ідентичність. Так? Тобто, якщо я щодня застеляю ліжко, то я, наприклад, охайна і чиста, там, або організована людина. Так? Якщо я не спізнююся, то я людина, яка дружить із часом. Якщо в мене завжди там я готую щоразу так смачно, свіжо, здорово, то я добра господиня, або якщо я веду здоровий спосіб життя, то я жінка, яка веде здоровий спосіб життя. Хто я взагалі, відповідно до наших звичок. Так, той, хто курить, хто? Курець. Той, хто вживає алкоголь, хто? Багато алкоголю регулярно, це ж буде алкоголік, скритий чи явний. Так? Той, хто щось ще робить, читає багато, чтець, так? Читач, який любить читати. Так? Хто пише, він буде блогер, він буде письменник, залежно, що пише, як пише. Тобто наші звички формують нашу особистість, і ми можемо через нашу особистість також досягати інших результатів і досягати їх швидше. Це називається йти в майбутнє через стан. Не просто я роблю певні дії, щоб туди прийти. Важливо, як я їх роблю, це частотність, регулярність, стан, в якому я їх роблю, і нарешті, з ким, з чим я себе асоціюю. Так? Якщо я якби рухаюсь до кола там жінок-підприємниць, то я вже, де мені ця жінка-підприємиця сьогодні і як вона поводиться там, з податками, з тим, як вона живе. Якщо я рухаюсь там до ще якоїсь титулу, статусу, ролі, так, то як я в цій ролі живу, як я поводжуся, де ця роль мені вже проявляється, як я можу так сьогодні прожити день, щоб вона там була присутня. Так? Якщо я віруюча людина, та католичка чи християнка, то як це видно в моєму житті, де і як це проявляється. Тобто, як я проявляюся в цій ідентичності, як вона в мені проростає. Зрештою, як вода точить камінь, так часто наші щоденні звички перетворюють нас на ту особистість, якою ми хочемо бути. Ми туди через них і приходимо. Ми стаємо такою, якою ми є щодня. Те, що ми проживаємо щодня, той досвід, він стає нашим надбанням. Тому, як я казала, ефіри будуть короткі і над цим поки працюємо, бо хочеться мені багато видати і сказати, але вони теж практичні. Тому ви ще зараз побачите в шапці до цього ефіру ці ж запитання. Важливо собі задати питання, а як я живу? На прикладі дня, мого пересічного дня, от візьміть сьогодні, завтра, у вас було вчора, ви вже маєте для зрізу кілька днів. А до п'ятниці <clears throat> просто нічого сильно не робимо, думаємо над тим, як я живу, можна теж письмово відповісти собі на ці запитання, яке моє життя зараз, тобто який мій день, яке моє життя. Це і про процеси, які відбуваються, про темп, про те, яка я в цьому дні, яка я, як я почуваюся, що я відчуваю, яка я, в яких своїх ідентичностях я знаходжуся найчастіше. Хто був в аудиті життя, хто не був, то раджу пройти цей міні-курс, неймовірно такий результативний, коучингово-терапевтичний, де ми, власне, знайомимося зі своєю ідентичністю, із своїми властивостями, якостями і з тим, куди ми рухаємося, як ми рухаємося і чому саме так. Де ми якби робимо таку ревізію всіх цих різних сфер, ревізію своєї особистості, свого життя. Ось. І трошечки так це все розкладаємо, як би ми хотіли. Так ось ваше завдання придивитися, поспостерігати за процесами, які відбуваються у вашому дні. Які це процеси, як мені у процесі, які стани я переживаю впродовж дня емоційні, як я живу, як моє життя протікає, в якому темпі, з яким настроєм, що це за процес, який він, як би можна було його назвати, до чого би можна було його порівняти. Ось це важливо, тому що це допоможе далі вже зрозуміти, а що ж я хочу далі, як я хочу далі. Вся ізюминка, вся суть у процесі.
у звичках. Та? І таке у вас маленьке завдання сьогодні і завтра додати до цього процесу, який вже є. Ми поки більше його аналізуємо, нічого не робимо, робимо такий міні-аналіз, усвідомлення, що і як, діагностику, і можна додати якусь одну крихітну річ, одну крихітну справу, яка трошечки змінить процес. Що б це могло бути? Так? Подумайте. Це можуть бути, не знаю, там свіжі квіти на підвіконнику, це може бути, відновилось відео, бачу в Телеграмі, це можуть бути свіжі квіти на підвіконнику, повторюсь, це може бути, не знаю, пішла, застелила ліжко, або прибрала на своєму столі, або ще щось крихітне-крихітне зробила, там набрала горнятко води і тримаю його біля себе і п'ю, або ще щось зовсім крихітне, яке трішки цей процес урізноманітнить і яке додасть туди те, чого цьому процесу бракує, яке буде вас рухати в напрямку до тих результатів, того життя, яке ви хочете жити. Тому що ми часто не живемо життя, яке ми любимо, не живемо життя, яке ми хочемо. Я вже мовчу про життя нашої мрії. Ми туди ніяк не дійдемо, все йдемо, йдемо, а воно як міраж віддаляється, тому що ми уявляємо, щоб туди прийти, нам потрібно ось такий, такий, такий результат отримати, і тоді насправді нам потрібно інше. Нам потрібно перебудувати свої звички, та, як я встаю, як я лягаю, що я роблю впродовж дня, і ми вже будемо на багато миль ближче до того життя, бо саме такі наші звички, наш спосіб щоденний проживання життя, наші щоденні ритуали, наші щоденні повторювані речі роблять наше життя таким, яким воно є. І, власне, через себе, та, тобто, а яка я маю бути, щоб жити таке життя, яке я хочу жити? Яка це жінка живе таким життям? Яка це жінка? Які її риси, які її сильні сторони, яка вона? І де ця жінка в мені? Якщо це наше бачення, нашого життя, то ця жінка точно в нас живе в потенціалі, нам треба тільки її розкрити. І тому, власне, ми далі, я вже не буду привідкривати всі карти, але готую щось цікаве, де я зможу вам предметніше, і дуже така пропозиція буде спокуслива, доступна для всіх, пояснити, і де ми не, ну, пояснити це, вже вас запрошую на безкоштовний вебінар «Дизайн життя з Allure», а, власне, впровадити це в життя, це щось таке цікаве, що незабаром розпочнеться, куди ви зможете потрапити так, щоб ми могли разом, підтримуючи одне одну в такій спільноті однодумниць, практикувати, власне, оці новий спосіб життя, рух уперед через зміну особистості і через зміну способу мого життя. Це працює на власному способі, перевірено жінками нашими, які проходять програми в школі. Тому я гарантую, що у вас це теж вийде, якщо ви захочете. А поки моніторте своє життя сьогодні і додайте щось одне крихітне, яке змінить процес і наповнить його тим, що потрібно саме вам. Я не знаю, що потрібно зараз саме вам, але це знаєте ви. Дякую за увагу. Вийшов сьогодні він довший, але мені важливо було донести до вас цю правду, цей факт, як кому цікаво більше, якщо ви ще не читали, то читайте «Атомні звички» Джеймса Кліра. Незначні зміни, значні результати. Дуже класна, науково обґрунтована, практична і чітка структурована книга, яка відкриє трошки інший підхід до життя, до досягнення цілей, ніж ми звикли його мати, ніж він у нас запрограмований та у голові. А ми з вами, нагадую, зустрічаємося в п'ятницю. Там ефір буде вже о 10-й, пізніше по п'ятницях він буде виходити, і його така кодова назва буде «Чому саме так?». І там вже ми будемо підсумовувати те, що за цей тиждень ми проговорили, те, що ви подосліджували, і дивитися, а що ж виходить у нас у результаті цього процесу. І продовжимо, власне, цю тему. Дякую за зворотній зв'язок і до зустрічі. Ефіром можна ділитися, навіть буду вдячна, якщо будете поширювати так, щоб більшість могли дізнатися та про... І десь хтось візьме, почитає книжку, хтось щось почне змінювати. Я зацікавлена, щоб більшість, особливо жінок, українок, могли покращувати якість свого життя, змінюватися. І це такий безкоштовний соціальний проект, який із задоволенням буду вести. Тому можна ним ділитися. Хто ще не в мене на каналі, запрошую до себе в Телеграм. Поставте плюсик, напишіть Телеграм, я скину посилання на канал. І успіху вам у дослідженні і пізнанні себе і зміні свого життя. З Богом, гарного всім дня!